Могилізація Путіна, мрійник Лукашенко, відслідковування крилатих ракет і вічні розіграші. На цей раз Тесла і гроші. Усім привіт! З вами на зв'язку фактчекери проєкту «Брехунець» і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. Сьогодні ми вам розповімо про чергову порцію телеграм-дези. Звісно ж, основною темою є війна українців проти російських окупантів. На цьому тижні у телеграм-каналах Волинської та Рівненської мережі ми виявили дуже багато маніпулятивних повідомлень та пропагандистських висловлювань картопляного діда. А також були маніпулятивні і часто нереалістичні меседжі, які стосуються подій на фронті. Лукашенко цього тижня розповів чергову маячню, яка стосується України. Він заявив, що на території нашої держави створюються різні батальйони, які призначені не тільки для повалення його влади, а й для приєднання Білорусі до НАТО. В Україні вже створюються якісь чи то полки, чи то батальйони для повалення не тільки влади, але й для того, щоб перевернути, відірвати Білорусь і приєднати до блоку НАТО. Знову хочуть нову Україну тут, у Білорусі, створити. Це неприпустимо, нафантазував диктатор. Це все ж таки чергова нісенітниця від білоруського диктатора, адже це суперечить здоровому глузду. Українські полки і батальйони наразі воюють на фронті в Україні і дають гідну відсіч російським окупантам. І їм якби не до картопляного діда, якщо чесно. Ще більша вигадка про те, що Білорусь планують приєднати до НАТО. Це навіть в теорії неможливо. НАТО – це військово-політичний союз 30 країн, і всі рішення про приєднання нових учасників приймаються колективно. Увечері 20 вересня російські телеграм-сміттярки анонсували звернення свого диктатора до народу. У волинських та рівненських телеграм-каналах вирішили зловити хайп і поширювали різноманітні повідомлення з такими підписами. Дивіться сенсаційну заяву Путіна. Починається новий етап війни. Можливо, прямо зараз він оголосить війну. Проте сенсації не сталося. Трансляцію перенесли. А деякі російські телеграм-сміттярки навіть видалили анонс звернення диктатора. Телеграм-канали штучно нагнали паніку, чим збільшили кількість підписників. Обіцяне звернення Путін все ж виголосив 21 вересня вранці. Він сказав те, чого всі очікували. Оголосив часткову мобілізацію або могилізацію в українській версії, аби захистити росіян на тимчасово окупованих українських територіях та продовжити спецоперацію. На слова диктатора уже відреагував секретар РНБО Олексій Данілов, назвавши план Путіна «бермудським трикутником».
Щодо останніх заяв. План Путіна – Бермудський трикутник, комплексна програма утилізації росіян. Ухилення від мобілізації, в'язниця, ПВК «Вагнер». Далі Український фронт, ліквідація, Біла Лада. Також ми зафіксували повідомлення від різних телеграм-каналів про те, що військові айтішники створили канал, де інформують про напрямок польоту крилатих ракет, а також ведуть прямі трансляції з фронту. Звучить фантастично, чи не так? Звісно ж, перейшовши за посиланням, ми потрапимо на інший телеграм-канал, а повідомлення створили лише для його розкрутки. Через деякий час фантастичні повідомлення зникають, але ж ми знаємо, що скріншоти не горять. Вічна привічна тема – розіграші. Цього разу користувачів намагалися заманити Теслою та грошовою винагородою. Пообіцяли 7 тисяч гривень і на додачу електрокар від Ілона Маска. Мовляв, зробіть 3 кроки і станьте щасливчиком. Вони навіть надали дедлайн до 8 вечора 20 вересня. Цікаво те, що результати подібних акцій ніколи не публікуються. Тобто можна зробити висновок, що подібні розіграші фейкові, а їхня основна мета – заманювання нових підписників. Що ж, ми розповіли найактуальніші маніпулятивні меседжі, які гуляли у телеграмі цього тижня. Напевно, ви й самі їх бачили. Ми закликаємо вас довіряти лише перевіреній інформації, тоді фейкоробам не буде чим займатися. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся та ставте лайки. А якщо бачили таку телеграм-дезу, пишіть в коментарях. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па! Відслідковування крилатих ракет і вічні розіграші. Але на цей раз Тесла і гроші. Реально депутат, блін, що, короче, давай зараз косу попробуй, що ли. Та пропагандистських висловлювань картоплян. А, да, точно. А ти натягнула? О, натягнула. То все, не впаде. Не впаде.